У Карпатах є величезна кількість річок і озер. Тому ми направилися на риболовлю. Через річечку ми пройшли місточком, який хитався під нами. А ось ви бачите вже бруньки. Це січень місяць, 13 січня. Нам потрібно було піднятися трохи вгору до приватної садиби. А на дворі справді краса. Навколо гори, блакитне небо, внизу гір течуть річки, і в горах стоять симпатичні будиночки. Форель є практично у всіх річках Карпат, але ловити її не скрізь можна. Так ось ми йдемо туди, де ловити можна, де можна її смачно приготувати і можна її смачно з'їсти. І ось ми добралися до нашого гірського озерця, де водиться форель. Ми всі дружно стали ловити рибку, бо вже добре проголодалися. До речі, тут кілограм живої форелі вартує 380 гривень. А ось коли ми в Буковелі піднялися на підйомнику, там в колибі 100 грам коштувало 295 гривень. Форелька тут невеличка, десь до пів кілограма, але якщо її не виловлювати, то вона може дорости навіть і до 5 кілограм. Навколо чудова природа, свіже повітря. А форелі в цій водоймі комфортно. В цю водойму тече чиста гірська вода. Місце у нас попалося рибним. Ми швиденько наловили форелі. Рибка швидко хапала приманку, і ми її швиденько наловили. Нашу форель нам готують. Ми зараз пообідаємо, у нас такий буде пізній обід, і далі будемо подорожувати.